Всім привіт! Що станеться із землею в найближчі 10 років? Хочеться вам сказати, що війни – це ще не кінець, тому що будуть великі знамення на небі. Хочу вам зачитати від Луки, глава 21, вірш 25-26. «І будуть знаки на сонці, місяці й на зорях, а на землі переполох народів, стривоження шумом моря та його хвилями. Люди змертвіють від страху, очікуючи те, що на світ надійде, бо захитаються небесні сили». І ці всі ознаки, які будуть відбуватися, це і буде фінішна пряма другого приходу Ісуса Христа на землю. І з кожним роком йде гоніння на християн, і воно все більше посилюється. І навіть якщо ті країни, які були християнськими, вони вже стали ліберальнішими, національнішими і так далі. І коли почнеться шоста печатка, то ще буде сім сурем ангелів, і там третина дерев та трави, вона згорить, тобто третина народу. Також впаде зоря на річки, і вода зробиться як полин, і котрі люди вони питимуть, вони вмиратимуть. І також буде саранча, яка буде мучити людей 5 місяців, і люди все одно не покаються. І все одно ще буде дуже багато ознак, але ті люди, які вони вижиють, все це пережиють, вони все одно не покаються, вони все одно будуть звинувачувати Господа Бога. І вони не покаються в своїх вчинках, у вбивстві, в розпусті, в пияцтві, в гордості і так далі. І Господь, Він по своїй милості дає людям час, щоб покаятися і уникнути кари Божої.